Я фермер, і кожен мій день не схожий на інший. Вчора обличчя вкривав пил полів, сьогодні руки пахнуть мастилом, а завтра ноги гудітимуть від біганини кабінетами місцевих управлінців. Я рано прокидаюсь і не помічаю, як швидко ніч змінює день, місяць, тиждень, а роки пливуть, мов цифри на лічильнику. У симфонії аграрних буднів доводиться грати усі партії одночасно, і я роблю це з любов'ю, але втому не сховаєш. І знову немає часу, щоб потрапити на виступ до сина, який пішов у музичну школу, бо хоче бути схожим на тата, <laughs> того із юнацьких світлин з пишним чубом і барабанними паличками. Запальний характер я зберіг, а от мрію. На щастя, сучасні технології розв'язують руки. Тепер пильнувати кожен процес не обов'язково, і я менше переймаюсь за техніку у полях. Мій ритм життя зазвучав по-іншому. John Deere FarmSight від Агросем. Збережи час на здійснення мрій.